Вітаю, мене звати Іра, я живу в Києві. Сьогодні буде відео про новинки, які зараз з'явилися в Jysk. Зараз я приїхала в Jysk, сиджу тут під торговим центром. Хочу піти подивитися, що там новенького, цікавенького є, і беру вас з собою, так що давайте прогуляємося по Jysk разом. Я приїхала в відносно новий магазин Jysk, він знаходиться в ТРЦ Blockbuster Mall. Чому приїхала в нього? Тому що подивилася на сайті, що всі ці новинки мали бути вже в цьому магазині, а в решті магазинів в Києві їх ще не було. У відділі кошиків нещодавно з'явилося кілька новинок, і перша з них це ось такий кошик. Його ціна зараз 1000 гривень, але він пластиковий і тому мені не сподобався. У Jysk є дуже багато альтернатив такому кошику, зроблених з натуральних матеріалів. Є майже такий самий кошик в таку ж саму ціну, але з водоростей. Ось зараз я його показую. Загалом в такі кошики класно складати пледи, покривала та декоративні подушки, поставивши такий кошик біля ліжка в спальні. А взагалі такі от кошики з текстилем дуже додають теплоти та затишку вашій домівці. До речі, ось цей кошик, про який я щойно казала, і є ще багато інших натуральних кошиків, і досі діють знижки на багато з них, так що, якщо хочете, приїжджайте, дивіться, вибирайте. У відділі кошиків ще звернула увагу на такі пластикові кошики-бокси. Чесно, я не пам'ятаю, чи вони були у продажу раніше. На сайті зазначено, що один колір блакитний, точно це новинка. Чому звернула на них увагу? Бо нещодавно дивилася відео однієї дівчинки, яка зараз живе в Лондоні, яка розповідала, що у Британії такі кошики зараз просто дуже трендова штука. Такі кошики бувають різних розмірів. У Jysk вони представлені у двох розмірах, це побільше і поменше. Ось ви бачите, які на них ціни.
Їх можна використовувати для зберігання будь-чого у шафі, у ванні, на кухні, в гардеробі. Але головна їх особливість – це те, що вони різнокольорові, яскраві. Їх ставлять один на одного або використовують поодинці. Можна також опустити одну сторону і мати таке відкрите зберігання. Загалом прикольна така життєрадісна штука, яка додає трохи яскравості нашому життю. Ось ще один з моїх фаворитів – дерев'яна лавка. Її можна поставити біля вхідних дверей або у вітальні, біля стіни або біля дивану, можна задекорувати або використовувати практично для сидіння чи, наприклад, покласти сумку. Ще з цієї ж серії в Jysk є висока пристінна поличка. Вона мені дуже подобається, ще більше, ніж низенька. Такі полички дуже прикрашають оселю, як на мою думку, роблять її затишнішою та стильною.
Так, значить, ситуація така, що я занадто швидка. Ось що в мене на голові. Бо товари в Jysk вже приїхали, але продавці-консультанти їх ще просто не розклали. Вони написано, що в наявності є, а на полицях їх немає. І взагалі в магазині робиться Бог зна що, зараз там перефасовують, перескладають товари, тому показати вам не зможу. Дещо є, але більшості товарів ще немає. Ну, ще хочу заїхати ще в один Jysk. Якщо там також не буде, ще не розкладено буде, то приїду за кілька днів і познімаю вже трохи пізніше.
Але в тому магазині мені пощастило більше. Це був Jysk у ТРЦ Dream Town, але фіолетова його частина, не пам'ятаю, як він там по-новому називається. Тож, в цьому магазині вже всі товари новенькі були розкладені по поличках і наведений лад. Дивіться, яка класна річ, це газетниця. Раніше навіть не знала, що таке існує. Цю штуку кріплять на стіну і в ній можна зберігати журнали та газети. Але ще знайшла на Пінтересті, що такі полички використовують для зберігання платівок. Це просто вау, мені дуже подобається. Поруч з нею настінна поличка, але її можна використовувати як тумбочку, поклавши кілька штук одна на одну. Бачила таке в інстаграмі. Зараз в Jysk з'явилося дуже багато нової постільної білизни, і класно те, що її можна пощупати. Ось у них висять такі стенди з виставковими зразками, це мені подобається. Бачу, що багато білизни зі 100% бавовни. Ось цей комплект в квіточки мені сподобався.
В нього входять підковдра та дві наволочки. Ціна одинарного 1250, а подвійного 2000 гривень. Єдине, що простирадло до таких комплектів треба купувати окремо. Взагалі багато різних класних принтів на будь-який смак, і якість наче непогана. Я ще собі, правда, жодного разу не купувала білизну в Jysk. Все придивляюся, ніяк не наважусь. Хто купував, напишіть, будь ласка, поділіться, як вона вам у використанні. Ось ця ще в пупиришки прикольна така білизна, мені сподобалася і дуже приємна на дотик. Нова декоративна подушка з таким весняним принтом у квіточку за 225 гривень. В цьому магазині я також зайшла у відділ кошиків, адже хотіла знайти ще одну новинку, якої не було в попередньому магазині. І я її знайшла. Це новий кошик середнього розміру. Розмір і формат цього кошика мені сподобався, він підійде для зберігання багато чого, але він пластиковий і зроблений з такого ж самого пластику, як і перший новий кошик, який я вам показала на початку відео. І цей пластик дешевий, який не переробляється, тому і цей кошик мені також не сподобався. А ось ще одна новинка – це кошик тканевий. Ось він реально класний. Він натуральний і, бачите, так гарно прошитий, гарно зроблений, і розмір в нього класний. Але, звичайно, такий кошик ми поставимо в шафі або в гардеробі, і він використовується більше для зберігання, для організації зберігання речей, ніж для декору. Нова поличка з водоростей, одразу зробили на неї знижку, зараз вона коштує 550 гривень. Jysk каже, що її можна використовувати для зберігання вазонів, але вона надто маленька, мені здається, непрактична і незручна. А ще у Jysk з'явилися нові господарські кошики, які можна використовувати для зберігання речей у ванні та на кухні. Ось цей великий можна використовувати для білизни після прання. Ці кошики також пластикові, але вони мені сподобались, бо це гарний якісний пластик ПП5. Він прослужить довго і його можна здати на переробку.
Є ще такі от білі кошики різних розмірів і дуже симпатичні ось ці зелені кошики. Є два розміри, один середній, а інший маленький. Ви знаєте, в мене одразу асоціація з садівництвом, коли я беру цей кошик до рук. Класний такий весняний колір і ось такі на них ціни. А ось поруч стоїть ще одна моя асоціація з садівництвом, це така зелена металева коробочка для ванної. Jysk пропонує туди класти рушники, засоби гігієни або доглядову косметику. Але мені вона більше пасує для зберігання садового інвентаря. Лопатка, граблі, секатор, рукавички або навіть висадити всередину рослини. Мені здається, для цих цілей це дуже зручна річ. А тепер переходимо у відділ декору. І перша новинка, яку я вам хочу показати, це ось цей горщик для квітів на ніжці. Не скажу, що я великий поціновувач такої форми, але цей горщик мене зацікавив не формою, а кольором. Він жовтий, такий яскравий, а яскраві кольори зараз дуже трендові. В тренді різні кольори, контрастні, а білий і бежевий відходять на другий план. Ще ось схожий горщик такого ж типу, він кольору хакі, він дуже великий та важкий, така, знаєте, вагома річ і коштує, здається, 1000 гривень. Ще у Jysk з'явилися класичні вази Рой в новому розмірі. Вони більші, ніж ті, що були в продажу раніше. Ось для прикладу зараз покажу попередню версію цієї вази. Тепер же можна обрати, який розмір вам більше підходить. Правда, на відміну від класичних ваз Рой, цей великий, великий розмір представлений лише в одному кольорі, світло-коричневому. І ціна такої великої вази 300 гривень. А це, здається, ще одна нова ваза, не пам'ятаю, щоб вона була у продажу раніше. Вона такої незвичайної форми, рожевого кольору і коштує зараз 500 гривень. Ось ця нова ваза за 350 гривень мені дуже сподобалась. Вона класного розміру, класного кольору, такого, знаєте, темного, темно-коричневий чи ближче до чорного, і класної форми, так що, мабуть, візьму її собі на замітку. Ще з новенького з'явилися нові підсвічники, вони невеликого розміру, і це їх мінус, як на мою думку, але форма, в принципі, непогана, є два кольори, червоний, ближче до такого темно-червоного, і темно-зелений, коштують 70 гривень.
Також у продажу з'явився новий підсвічник, він зараз коштує 300 гривень. Це підсвічник керамічний на 3 свічки. Привернули мою увагу букети зі штучних квітів. Вони ніби сигналізують, що скоро весна. Ці букети нові, вони імітують квітуючі гілки, здається, абрикоса, але ціна на них дуже висока, 450 гривень за цей маленький букетик. Моє ставлення до штучних квітів негативне, я їх не люблю і не купую. Хоча дивлюся американських блогерів, і вони декорують свої домівки тільки штучними квітами. Ну, тут кожному, мабуть, своє. Нові закручені спіральками високі свічки. На Новий рік вже були в продажу в Jysk свічки такої форми, а зараз з'явилися нові кольори. Це синій, рожевий та колір хакі. Продаються упаковками по 4 штуки і ціна за таку упаковку 150 гривень. Ще давайте пройдемося по відділу посуду. Тут також з'явилося декілька новинок, і перша з них це ось така миска піала дуже яскравого весняного кольору. Ще в такому ж кольорі є чашка за 85 гривень і маленька піалка за 45 гривень. Вона малюсінька, але я просто обожнюю посуд такого розміру. Новий салатник дуже красивого зеленого кольору. Салатник великий і дуже важкий, коштує 600 гривень. В новій колекції також є глечик, він прозорий з намальованими темно-синьою фарбою рослинами. Цей глечик на 1,9 літра, він дуже і дуже красивий, але дуже тендітний. Я думаю, на жаль, довго він служити не буде, бо надто тоненьке в нього скло. А ось ці нові баночки, навпаки, зроблені із дуже міцного скла. Ці баночки для зберігання круп, цукру, солі та будь-чого. Мені здається, вони десь на 1 літр. Гарна якість та гарна форма мені сподобались. А ще мають класні кришки на силіконі, які легко відкриваються і закриваються, так що банки можу твердо рекомендувати. Класичні прозорі склянки з гранями. Хто шукав щось таке простеньке на кожен день, недороге, то в Jysk такі є.
Ще мені дуже сподобався цей невеликий кухонний кошик, мабуть тому, що коли я була мала, в дуже схожі кошики ми збирали полуницю. В цьому кошику можна зберігати фрукти, а можна його використовувати для організації різних кухонних штучок. У відділі меблів побачила кілька маленьких столиків, які можна класно використати для декорування оселі. Наприклад, ось цей столик за 1199 гривень. На нього можна поставити вазон або вазу з квітами, покласти на нього декор або залишити пустим, щоб ставити туди чашку, поставивши його біля дивану у вітальні. Ось ще один подібний столик, його також можна поставити у вітальні або навіть використати замість приліжкової тумби у спальні. Ще одна моя знахідка – це круглий дерев'яний кавовий столик. Мені здається, він дуже сучасний та стильний. Особисто я дуже люблю саме круглі кавові столики. Мені здається, вони додають домівці особливого затишку. На цьому буду закінчувати своє відео. Я сподіваюся, наша спільна прогулянка вам сподобалась. Дякую всім, хто додивився до кінця, і всім, хто залишає коменти. Ви мене дуже мотивуєте знімати далі. Зустрінемось з вами в новому відео. Всім пока-пока!